Всім привіт, друзі! Прийшли на риболовлю з фідером, приїхали на Кічкарівку, будемо пробувати ловити якусь рибку. Взяв з собою прикормки трішки, на наживку опариш, черв'як, будемо пробувати. Дивіться відео до кінця. Що ж, друзі, замішуємо прикормку. Сьогодні буде така линка раз творог, солодка, щоб була солодка. Замішаю сюди трішки. Зараз зволожню, а потім ще з дому взяв осипки трішки, щоб е, розмішувати прикормки, так як самої прикормки небагато сталося. Мішати. І все. Зараз домішую, додаю осипки і будемо маркерити дно, шукати точку. Зараз так декілька етапів, щоб не перезволожнити прикормку. Все вроді більш-менш ліпиться, але зроблю ще трошки зволожніше, щоб було гарно, ліпилося в кормушечку. Все. Прикормку зволожнив, зараз додам буквально півжменьки осипки, щоб ось такі десь добавлю, щоб розмішати і стало нашого корму більше. А потім, можливо, буду взагалі кормитися в одну кормушку, до прикладу, отаку, а другу кормушку чисто з осипкою для закорму. Ну все, хай прикормочка настоїться, а я йду розкладати вудлище. Ну що ж, друзі, розкладаємо фідерка. Поставлю, у мене тут є три клівер-тіпа в наборі. Поставлю той, що середньої жорсткості. Тут є чотири, три, дві унції. Шукаємо той, що ось цей вроді. Да, трьохунцевий, ось такий клівер-тип. Беремо його. Вкладаємо. Далі. Ось такі комельна часть. Далі. Ось це. І далі. Ось це. Так, все. Чехол зложую. І запасні вершинки кладу в рюкзак. Ось такі тут гості. Прям під пірсом підпливла. Ось така от черепашка. Я вона велика. О, втекла.
Що ж, друзі, вже я е, прив'язав поводка, зробив патерностер, вчепив маркерний груз. Буду е, маркерити дно, шукати якісь перепади глибини. Не сумніваюся, що я перепад глибини знайду маркерним грузом, але якісь перепади дна можу попробувати. Того давайте будемо про. Я дивився, що кліпса. Улетів маркерний груз мій. Попробував. Маркеріння дубль два. Легенький закид, щоб розкліпсуватися, то я забув. А, так там все вже кліпса, воно улетіло з кліпсою, все. Можна шмаляти. Все. Закид. Беремо орієнтир. Так, все. Так, будемо кормитися. В'язав вже патерностер, поки що поводка не чіпляв, щоб воно там все не путало. Зараз забиваю кормушку. Надіюсь, я докину його хоча б туди, до точки ловлі. Бо точка ловлі, ну я не знаю, скільки там метрів є. Ну багато доволі. Ось фрикціончик покрав. Так, беремо орієнтир і шманаємо. Кліпса. Чітко. Все. Корм випав. І зараз ще буквально чотири-п'ять таких кормушок дамо. А зараз ще я візьму е, те, що мав. Дам чотири кормушки. Одну з ну, крупними прикормкою, а одну чисто осипку, щоб було різнофракційна прикормка на точці. Зараз дамо кашки трохи. Роблю перезакид, заминаю корм. Ось тако плотненько, щоб потім на закиді він не розлітався. Плотно прижав. Тако поводок, париш нормальний. Мої руки трішки. І будемо закидувати.
Так, якісь ніби. Нема. Перехльостика. Чикс. Кліпса. Піднімаємо. І поставили. Я надіюсь, я її... Щось хороше. Ти бачив, там мене чуть фідера не вкрало. Щось іде. Ух ти що, як б'ється. Може, якийсь окуньок. Йо-моє. Ну, я ж кажу, якийсь окуньок. Ти бо... Тогда лап. Ось такий окунь. Присунув на опариша. Ні, ну це прям окуняк. Файний. Йо-моє, там мене він загнув, звісно. Не зійшла хоч? Там, походу, все переплуталось, бо щось вона заблизько йде. А, ні, нормально йде. Ух, їма, яка плотва, плотва красноперка. Ну, але все одно. Ну, така от. Зараз тут сонце трошки зайде і буду знімати її покльовочки. Ця взагалі акуратненько взяла. Так, друзі, ще сіпає кінчика. Якийсь невеличкий, мабуть, красноперочка. Для покльовочки. Головне кормити. Вже видно, прикормка закінчилася на точці. Зараз, може, кину пару кормушок. Та й будемо пробувати. Видно, десь невеличкі такі тичочки. Рибка ходить на точці. Без окулярів взагалі складно, бо сонце прям в обличчя. Ну, будемо пробувати. Буду включатися, як буде якась риба. Якась мелоч.
Відео йде, якщо що.
Не знаю. Ладно, попробую. О, щось, мабуть, є. Ладно, показалось. Чи щось є, бо щось туго йде. Ніц нема. А, ні, є. Я ж кажу, ніби покльовочки легенькі були.
Трофейно.
Дуже. Відео йде?
Да, йде.
Ось така, друзі. Плотвичка. Ой, красноперочка. Невеличка. Зараз будемо її екстрактором відчеплювати.
Але небо гарне. Є, наверно. А може й нема.
Ні, є.
Да, є. Ух ти, шойка. Бля, походу зійшла.
Батон.
Може й не зійшла. Ні, не зійшла. Ні, нема. Зійшла, наверно. Да, походу зійшла. Ну що ж, друзі, половили ми на фідер, зловили <clears throat> так трошки риби зловили. Буду ще приїжджати на фідер, цікавий вид риболовлі. Сподобалося. Ці ударчики по клівертипу взагалі класні. Багато риби не засіклося, на жаль, але половили, в принципі, непогано. Всім дякую за лайки, дякую за підписки. До нових зустрічей. Все.